Частина перша. Гори, мій вогнику, гори. Волонтерство в Україні. Без нього, без скромної, часом непомітної, але такої незамінної праці волонтерів вже не уявимо суспільство, наше воїнство і життя цивільних громадян. Перш за все прагнемо зігріти захисників різними способами, ось хоча б окопними свічками, котрі і тепло дадуть в окопі чи бліндажі, і освітять місцину. Гори, мій вогнику, гори, і борони від сили злої, і в дух мій сили дай снаги, любові й мудрості земної. Це слова нашого земляка, всесвітньо відомого письменника Олеся Бердника. Він воював у Другу світову, а його слова промені прилетіли до нового покоління захисників. Це відео із свого телефонного архіву нам надала кагарличанка Світлана Мусієнко, котра, як і немало інших земляків, виготовляє окопні свічки. Робота доволі марудна, але Світлана займається нею залюбки, адже головна мотивація – майбутня перемога. Початкова сировина – картон від різного роду упаковок і тари, з нього нарізаються смужки. Далі смужки скручуються в умовний циліндр. На свічку такого по діаметру розміру, як звичайна баночка консервованої кукурудзи, потрібно 2,5 нарізаних заздалегідь Світланою смужки. Щільно скрутивши такі циліндрики і вставляють у металеву бляшаночку. А де ви берете оці баночки? Така ж велика кількість треба.
Ай, тут кліч дали, тут таке донатим баночки на раз-два. Люди бистренько все це організовують.
Десь оголошуєте, хтось там приносить.
Ні, ні, ви знаєте, оголошення це раз одному скажи, і все, воно йде як по ланцюжку. Один одному переказує, хто дві, хто три, хто торбинку. Так що тут різні, бачите, формами. Вообще.
І на смітниках менше.
Так. Ну, думаю, да. Я такого, це все його. Так. Я ж кажу, у нас народ такий прекрасний вообще. Тільки скажи. І вони бистренько організовано вже. Є такі, що люди і мішками <laughs> зносили.
І з сіл вам теж привозять, приносять.
Да, ви знаєте, да. Хто трошки так знає, то приносять. Було таке, підійшла до магазину, а вже баночки біля магазину стояли.
Продовжуємо цікавитися сировинною логістикою. А віск де ви берете? Купуєте, чи може хтось вам донатить?
Опять же, донатить.
І хто це, як можна сказати, з нашого району, земляки?
Усі, да, всі наші, я ж говорю, нашому народу тільки скажи. І вони молодці. Тут усі гуртом, хто. І приносили, і коштами, і висилали. Самі навіть хлопці, що там вони.
То вони теж попросили, кажуть, що ви допоможіть, щоб швидше нароблювалося. Ми, каже, вам будемо висилати парафін, тільки нам допоможіть, щоб було чим, бо там багато дуже позицій.
Угу. Всі охочі можуть долучитися до благодійності тут же, вкинувши будь-яку суму.
А картон гофрований вам підприємці дають, чи ви де берете?
Ні, так у мене ж товар привозять.
А старий.
Товар привозять, да, із коробок, з-під товару.
Угу. З упаковок.
Да, з упаковок.
А вам його вистачає на ваше благе діло?
<laughs> Наш же є ще ж тут поруч Геннадій, йому теж товар привозять.
Виготовлені, як показано Світланою, вироби є напівфабрикатами. Доводить вона їх до готовності і товарного вигляду вдома на кухні, використовуючи чайник, у якому на газу розтоплює парафін і гарячим потім заливає баночки із укладеним картоном. Гори, мій вогнику, гори! Гони пітьму з нашого дому, щоб ми з надією жили, щоб не було біди нікому, згадали знову ми Олеся Бердника. У кожній справі свої особливості.
Саме головне, щоб витяжка була, тому що майже після кожного разу варіння свічок чоловік чистить витяжку, тому що воно пари оцього парафіну, як не крути, ну вони не виходять і, звісно, забиває це все. Так що обов'язково, якщо її робити в домашніх умовах, щоб витяжка була, якісь двері відкриті, ну, тому що це вдихання, воно вреднувате. Це парафін, як не крути. Так що це насчет цього треба, щоб обов'язково була витяжка.
І як часто вам доводиться її чистити чоловіку?
За кожним разом. <laughs> Якщо, наприклад, там раза 2-3 на тиждень варяться свічки, так і чистимо. Та це там недовга велика процедура, наприклад, почистить, він прочмихує то лі ведешкою, то лі чимось, то нормально. Так що, замітили, поначалу якось не було, а це як уже трошки більшенько почали варити, то трохи вже, не знаю, то лі старість, то лі парафін. Так що з двох одне. Ну, все рівно себе треба трошки оберігати від цього, якщо хтось займається цим.
Словом, дбати про техніку безпеки означає і берегти власне здоров'я. Заодно мимоволі Світлані довелося і випробувати свічку, бо якраз на початку завершальної операції тоді у них вдома вимкнули світло. Стерпимо, аби нашим хлопцям стало тепліше і світліше від наших свічок. Переконалась Світлана, і світло, і тепло йде від свічки. Ці свічки чекають відправки на фронт, а всього їх Світлана Мусієнко виготовлена понад 700. Звісно, не одна вона робить таку добру справу. Ми охоче розповімо і про інших помічників доброчинців. Готуючи матеріал про окопні свічки, Якими зігріваються наші захисники у холодних окопах війни, я пригадала розповіді мого тата. Мій тато 23-го року народження і війшов у тих 3% своїх ровесників, які повернулися додому після Другої світової живими, хоч багато хто і пораненими. Так от він розповідав, як вони в окопах Сталінграда холодної зими 42-43 років також зігрівалися у тих умовах, в яких довелося жити. Адже війна – це не тільки постріли, атаки і вибухи. Це і щоденне життя, це побут, до якого призвичаються усі ті, хто воюють і хто живуть таким побутом воєнним. І тому колись, ще в молоді роки, я записала спогади мого тата, і ось зараз дозволю собі зацитувати дещо із того, що тоді було записано. Ворог закріпився в бліндажах та укріпленнях, збудованих ще влітку Червоною армією та населенням приволзьких степів. А ми по сантиметрах видобували заглиблення у промерзлій землі. Найменший вітерець проймав наскрізь, адже чим ближче до Уралу, до Сибіру, тим холодніші в Росії зими. Для відпочинку ми розгрібали сніг, групами лягали на плащ-палатки й шинелі. Щільніше один до одного, іншими шинелями накривалися. Чергові з вогневих точок засипали всіх снігом. Ставало трохи тепліше, і під тією сніговою ковдрою можна було трошки і подрімати. Тільки вночі в загальній землянці дозволялося топити пристосовану 200-літрову залізну бочку, бо вдень найменший димок негайно накривали ворожі міни й снаряди. Уночі доставляли гарячу їжу, пошту, міни, патрони і чи не найдорожче в тих холодних степах вугілля. У землянку суворо за графіком ходили обсушитися, попити чаю, написати листа і також подрімати в теплі. Команда «На загар» була очікуваною і завжди радісною, хоча і іронічною. Чому? Справа в тому, що солдати і офіцери, відпочивши, із землянки поверталися закіптюженими, бо до чаду освітлювальних снарядних гільз додавалася кіптява від спалювання вугілля. Топили також шинами від розбитих гармат, автопокришками, а щоб помитися, води катастрофічно бракувало, навіть для того, щоб попити, воду видобували зі снігу. От і йшли до кулеметів, мінометів на зміну товаришам такими ото загорілими. Кінець цієї цитати. Отже, провівши паралель між Другою світовою і сьогоднішньою російсько-українською війною, можна виходити на ось такі історичні паралелі і порівнювати у чомусь схожий побут захисників рідної землі тоді і тепер.
Частина друга. В'язальний батальйон. Далеко не всі чули про таку бойову одиницю, чи не так? І члени того батальйону майстрині прагнуть зігріти наших воїнів інакше – шапками і шкарпетками, які шиють та плетуть вони та їхні подруги по доброчинності. Ми застали того дня у майстерні Ольгу Ткаченко і Людмилу Онопрієнко. Якраз на машинному конвеєрі шилися флісові шапки, які знадобляться хлопцям і десь в госпіталі, і під шолом гарно ляжуть. Для Людмили Володимирівни це ще заняття, яке допомагає у повсякденні долати власні переживання. Адже її сини Женя і В'ячеслав воюють. Ці скромні героїні нашої передачі воліють називатися не волонтерами, а помічниками, а без таких помічників до нашої перемоги буде шлях довшим. Ольга Аполлонівна залюбки показує нам вив'язані подругами шкарпетки для воїнів. Вироби очі радують. І охоче називає вона імена Наталії Коломієць, Ірини Макарової, Тетяни Смоліної, Валентини Ігнатової, Олени Шевченко, Наталії Марченко, Тетяни Шкляр, Валентини Марцих, Наталії Салій, Оксани Ярошовець, Ольги Плигун, які в'яжуть такі потрібні вироби і називають себе в'язальним батальйоном Кагарличини. Ще й дотепну інструкцію додають до кожного виробу. На бирочці зазначено, що шкарпетки треба міняти щодня, ну хоча б лівий на правий. Якщо їх не прати 2 тижні, то їх можна використовувати як метальну зброю. За 3 тижні можна відлякувати ворога. Ну а через 7 тижнів невипрані шкарпетки – то вже зброя масового ураження. Дотепні бійці в'язального батальйону. Готові вироби пересилають новою поштою, маючи контакти зі споживачами їхньої теплої продукції за допомогою сучасних гаджетів чи мережі. Раніше шили балаклави і готові до виконання нових замовлень на потреби захисників. Ось, наприклад, індивідуальні шеврони. Що хлопці забажали, те дівчата й вишили. Ось так наші землячки дарують тепло своїх рук і сердець нашим захисникам. Тримаймо стрій, бойовий, волонтерський, інформаційний і неодмінно переможемо. Все буде Україна!